Друзі, всім привіт! Багато хто залишає свої коментарі під моїм відео, там, де я записував відео про чек, який у мене горів при покупці автомобіля Toyota Camry, Camry дві тисячі десятого року, мотор два і чотири. У мене горіла помилка по каталізатору. Получається, я поїхав тоді в автосервіс. В автосервісі мені сказали, що там і лямбди, і каталізатори. І це, виходить, був мій не перший автосервіс, де я був. Перед тим я ще заїжджав в пару сервісів, і мені всі говорили, що це помилка в каталізаторі, потрібно з ним щось робити. І я вирішив видалити каталізатор, записався на видалення і залишив машину. Залишив машину, за півдня мені видали каталізатор, получається, поставили пламе, пламегасник, чи, ну, коротше, пламегаситель мені поставили, на лямбди мені поставили обманки. І, і получається, я вже від того моменту проїхав п'ятдесят тисяч кілометрів, ні разу не загорівся чек, все без помилок, все чудово працює. Тому в кого така проблема, і я ще скажу вам, машина в мене на газу. Всі до того мені говорили, що забий, це помилка із-за газа. О, але я все-таки видалив каталізатор, тому що якщо вже є проблема в каталізаторі, він вже зруйнований, чи там почав тільки руйнуватися, вже є проблема в цьому, її потрібно вирішувати було. А це або заміна на новий каталізатор, або потрібно видаляти його. Я видалив. Заміна на новий каталізатор коштує зараз на даний момент дві тисячі двадцять другого року, що у нас листопад, коштує п'ятнадцять тисяч гривень. А за видалення каталізатора я заплатив на той момент, два роки назад було, скільки? Тисячу гривень. Тисячу гривень я заплатив за видалення каталізатора і тисячу гривень мені віддали за мій каталізатор. Рахуйте, що мені ця процедура вийшла безкоштовно. За скільки майстер продав той каталізатор сам, я не знаю. У мене не було можливості і часу їздити, питатися, де там скуповують каталізатори дорожче. Я так мах на мах віддав, мені це безкоштовно все вийшло. І от, от так. Так що в кого є така проблема, в кого загорається чек і, виходить, і машина на газу, і ошибка по каталізатору, то Потрібно видалити і все, і, забу... і ви забудете, і не будете навіть споминати про цю проблему. Друзі, багато кого може цікавити питання, чи зменшився розхід і чи покращилась динаміка авто. Зменшився розхід, скажу ні. Як розхід був там, наприклад, середній чотирнадцять літрів, так і він залишився чотирнадцять літрів. По трасі, як вона їла в мене там приблизно сім і чотири до восьми, так і вона в мене і сім і чотири літра, вісім, нічого не помінялося. По динаміці так же само, як їхала, так і їде. Якось так. Так що, надіюсь, моє відео буде корисним вам. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!